Обчислити 5 в степені в дужках корінь 3 плюс 1 до квадрату поділити на 1 п'яту в степені мінус 2 корінь з 3. Для початку потрібно пам'ятати формулу, що а в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені n. Тому 1 п'ята дорівнює 5 в мінус першій, а 5 в мінус першій піднесене в степень мінус 2 корінь з 3 дорівнює 5 в степені 2 корінь з 3. Наша умова набуде вигляду. 5 в степені корінь з 3 плюс 1 в дужках до квадрату поділити на 5 в степені 2 корінь з 3. При діленні степеней з однаковими основами показники віднімаються. Використовуємо формулу квадрату суми та отримуємо 5 в степені 3 плюс 2 корінь з 3 плюс 1 відняти 2 корінь з 3 дорівнює 5 в четвертій степені. Це буде 25 помножити на 25, що дорівнює 625. На сьогодні все. Якщо відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.